Доброго дня, мене звуть Дмитро Купрієнко, я реп-виконавець, активіст громадського руху "Автономний опір" і просто небайдужий українець. Сьогодні мені б хотілося б зачитати вірш, присвячений своєму співвітчизнику, своєму побратимові, дуже хорошій, хоробрій, непокірній людині, яка була несправедливо забута нашою власною державою, що в принципі не дивно. Ця людина була незаконно засуджена до десяти років позбавлення волі російськими окупаційними силами в Криму. Мова йде про Олександра Кольченка, людину, яка сповідує анархістські та антиавторитарні погляди. Якось дуже все раптово сталося. Ніхто не міг подумати. І взагалі ніхто не знав. Літали чайки, море фонтаном розливалось, а тут раз, і за вікном вже інша, брат, весна. І якось різко все навколо потемніло. Ця темна зграя позбавила той край тепла. Злий орк привів свої війська і думав, що в кишені діло. Але тішився недовго. Від народу відповідь пішла. Але не там. Там люди всі змирились. Кричали, що Крим руський, Росії вірності клялись. Але знайшлась і купка тих, що непокірно бились. Потрапили в полон, в тюрму, на каторгу, та не здались. Їх шлях тернистий, складніша їх дорога. Раба ошийник легший за обладунки вояка. І будуть вільними вони, навіть будучи в острогах, бо для них воля понад все, і їх нічого не ляка. Ніколи не забудем непокірних Криму. Тримайся, брате, прийде час, і ми втопимо кайдани вражій крові, а на свободі хоч куди, хоч до Парижу, хоч до Риму. До зустрічі в Криму, брате. До зустрічі у Львові. Слава Україні!